Чому цей суддя потрапив на голосування, то, мабуть, варто запитати пана Князевича.
Вимкніть, будь ласка, камеру. Посвідчення покажіть. Посвідчення ваше покажіть, будь ласка.
Вот это вообще такое?
Посвідчення покажіть.
Люстратор в секретаріаті Комітету Верховної Ради з питань правової політики та правосуддя. Перед вами його очільник Володимир Венгер.
Посвідчення покажіть.
Чомусь все рідше і менше чиновників раді приїзду нашої команди, особливо увімкненої камери люстратора. Менше з тим, в цей поважний кабінет ми ще повернемося. А розповісти я хочу вам про судову реформу. Вона ж триває. Про рішення, які приймаються, суддів, які нас із вами судити хочуть. Так от, двадцять перше травня, місяць тому, Рада голосує за список суддів на безстроковий термін. Що це означає? Це означає, що судді з цього списку при нормальному розкладі будуть носити мантію все життя. Голосують за двісті тридцять шість депутатів. Рішення прийнято. Зелене світло дали першій сотні бажаючих.
Вони продовжують голосувати за тих суддів, які, ну, по своїй суті є частиною системи Януковича та його підлеглих.
Знайомтесь, Сергій Іванов. Він перший, хто предметно поцікавився, за кого проголосували депутати.
Судді виносили рішення стосовно людей, які брали участь у Революції Гідності, і приймали щодо них або щодо організацій, колективів, політичних партій опозиційних, приймали завідомо неправосудні політично мотивовані рішення.
Судді Ірина Юхно та Олексій Рудюк.
Юхно, суддя Дніпропетровського окружного адміністративного суду. Вона заборонила партії проведення мітингів, акцій, там, встановлення якихось наметів.
Ось ця постанова судді Ірини Юхно, шістнадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого року, у самий розпал Революції Гідності. Вона забороняє організації розміщувати намети та проводити будь-які мітинги.
Це рішення є завідомо неправосудним.
Ще більш талановитий за кількістю цікавих рішень суддя Вишгородського районного суду Київської області, недалеко від Межигір'я, до речі, Олексій Рудюк.
Що стосується судді Рудюка, там була історія ще в тринадцятому році, коли політична партія «Демократичний альянс» намагалися зробити пікет Для того, щоб привернути увагу, у яких непересічних умовах мешкає президент тоді ще України Віктор Федорович Янукович. От. І він отримав за це сім діб від судді Рудюка адмінарешту.
Минає рік. Революція гідності набирає обертів. Сотні автомайданівців намагаються проїхати до резиденції директора Батону. І тоді суддя Рудюк штампує нові постанови.
Це було рішення про позбавлення прав активістів Євромайдану.
Найактивніших бажаючих потрапити до палацу президента Рудюк на півроку позбавляє водійського посвідчення.
Він допомагав руйнувати громадську організацію, яка здійснювала у той час протест проти авторитарного режиму Януковича.
І що сьогодні виходить? Судді, які захищали режим Януковича, будуть знову носити мантії? Ще і пожиттєво? Це як так? І що відбувається? Все це за мить. А поки люстратор прямує до Вишгородського районного суду Київської області. Може, слуга Феміди Олексій Рудюк розповість нам щось цікаве? Як захищав режим, наприклад, чи яке це відчуття стати суддею безстроково? На роботі нашого слуги, тобто народу, немає. Йдемо до голови суду Людмили Войнаренко. Можливо, вона щось знає.
Я передавала судді Рудюку про ваше бажання. Він не бажає зустрічатися.
Ховається за спинами колег і суддя Дніпропетровського окружного адміністративного суду Ірина Юхно.
Всі питання, які вас цікавлять, ви можете викласти в запиті, і ми відповімо на, на нього.
І таки відповіли. Написали нам, що суддя Ірина Юхно не може надати нам коментар, бо перебуває на лікарняному. О як! Хтось дивується. І, власне, як депутати більшістю голосів роблять з цих людей таких собі божків.
Хочу запитати вас, чи ви голосували двадцять першого травня за прийняття суддів безстроково?
Так, звичайно.
Відомий нардеп Лещенко разом із колегами, ось список, підтримав цих чудових людей. Минулого року він завзято підтримував партію «Демократичний альянс». А Рудюк – суддя, який на сім діб кинув за грати одного з її лідерів Максима Панова. І за що? За намагання провести акцію біля Межигір'я. Що сталося?
Якби я знав, що ці двоє суддів є з таким минулим, звичайно, я б утримався від голосування.
Ну, на жаль, я в загальному в цьому пакеті не розгледів цих проблемних суддів.
Ми перевіряємо, але ми не можемо перевіряти сто прізвищ.
На певний період дослідити діяльність судді – це не так важко. Ти відкриваєш реєстр, от, ти доручаєш, у кожного депутата є помічник або е, ціла купа помічників. От, ти доручаєш, вони просто відкривають реєстр і дивляться.
Система. Як вона працює?
Суддя обирається на посаду безстроково через п'ять років своєї праці. За шість місяців до закінчення п'ятирічного терміну він подає заяву та документи. Вища кваліфікаційна комісія суддів України проводить перевірку, чи правомірно суддя працював п'ять попередніх років. А саме надає запит у тимчасову спеціальну комісію при Вищій раді юстиції, чи були на нього скарги, які і таке інше. Якщо суддя справедливий та чесний, Вища кваліфікаційна комісія рекомендує обрати його на посаду безстроково Верховній Раді України. Далі Комітет з питань правової політики та правосуддя готує ці імена до голосування. Голосують. Отже, виходить, десь щось загубилося на рівні Вищої кваліфікаційної комісії суддів або Ради юстиції, або Верховної Ради.
На той момент е, у комісії не було звернень заяв, пов'язаних щодо неправомірної поведінки цього судді.
Михайло Макарчук, член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Саме на цей орган покладена найбільша відповідальність з перевірки суддів. І там нам кажуть, не знали, що Рудюк і Юхно мають нехорошу репутацію.
одинадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року ще Вища кваліфкомісія у тому складі, звертаю увагу, що це було ще одинадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, надала рекомендації про обрання Юхно безстроково. На той момент у комісії не було звернень заяв, пов'язаних щодо неправомірної поведінки цього судді.
А що ж стосовно Рудюка? На нього теж ніхто не скаржився.
В Вищій кваліфікаційній комісії не було жодної інформації про те, що відносно Рудюка здійснюються перевірки.
Ці судді у нас виявились, звісно, чесними і чистими.
Т С К при Вищій раді юстиції. Пам'ятаєте, саме вони мали надати інформацію щодо суддів, яких перевіряють. І тут таке.
Відносно пані е, Ірини Юхно перевірки в тимчасовій спеціальній комісії немає.
А от на суддю Вишгородського районного суду Олексія Рудюка ображені таки знайшлися.
По е, судді Вишгородського районного суду перевіряються три справи. Два е, по автомайдану і третя справа – це е, сто вісімдесят п'ята стаття.
І тепер найцікавіше, хто знав, що Рудюка перевіряють?
До нас надійшло, надійшов запит від Верховної Ради України від пана Князевича.
де нас просять надати інформацію по всіх суддях, суддях, відносно яких є перевірка.
Руслан Князевич, голова Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя. Він є, так би мовити, третім і, по суті, останнім фільтром перед депутатським голосуванням.
Пан Князевич отримав оцей лист, в додатку до якого є перелік всіх суддів, і саме пан Рудюк Олексій Дмитрович, який є на перевірці в тимчасовій спеціальній комісії.
Тобто, виявляється, Руслану Князевичу було відомо, що Рудюка перевіряють на неправомірні рішення. І попри це прізвище судді все одно потрапило до парламенту.
Ми довіряємо в даному випадку трьом фільтрам, які перед цим були.
Чому цей суддя потрапив на голосування, то, мабуть, варто запитати пана Князевича.
Ми намагаємося зв'язатися із Русланом Князевичем, аби домовитися про інтерв'ю. Але на наші дзвінки надзвичайно зайнятий депутат не відповідає протягом тижня. Тоді люстратор пише офіційний запит, але і на нього в комітеті чомусь не реагують.
Крім вашого запиту, ще є дуже багато теж запитів.
А це секретар, яка працює в комітеті, представляється Оксаною Петрівною і каже, що не мала змоги повідомити Князевичу, що його шукають журналісти.
Я не піднімаю.
Не піднімає?
Угу.
Я запитую секретаря, в чиї обов'язки входить передати голові комітету журналістський запит на інформацію.
От підіть завтра в секретаріат, і вона вам скаже, у кого які обов'язки.
А ось і він, пам'ятаєте, Володимир Венгер, очільник секретаріату.
Вимкніть, будь ласка, камеру.
Я нагадую чоловікові, що він є посадовцем в державній установі, і ми починаємо розмову. Але замість того, щоб відповісти, хто повинен повідомити Князевича про те, що йому надійшов запит, службовець виявляє бажання навчити мене правильно писати.
Я вас навчу, як подавати інформаційні запити відповідно до закону.
І попри мою відмову продовжує наполягати.
Присядьте, я вас навчу це зробити.
Я вам дуже вдячна, але я відмовляю вам в допомозі.
І тут працівник комітету, та ще й якого, мабуть, не дуже правомірно починає себе вести.
Посвідчення покажіть.
Ну, як вам? І тепер у нас ще більше запитань до Руслана Князевича. Ми публічно запитуємо вас, пане Князевичу, як організована робота за наш громадський рахунок і чому ви ігноруєте наші запити, уникаєте інтерв'ю?
Мені здається, що наша влада вирішила, що така система, яка діяла за часів Януковича і його попередників, вона їх цілком влаштовує, і вони просто її забрали. От, замість того, щоб знищити її і побудувати нову наново, от, вони її просто перетягли під себе.
А коли ви, а коли вони підуть, то наступний президент зможе їх притягти під себе. Ручні судді – це ж непогано, що вони можуть ухвалити будь-яке рішення.
Пане Князевичу, до зустрічі в кулуарах. Ви ж не зможете тікати від нашої камери вічно.